Поговоримо про те, як нам знайти цікавий репертуар. І вперше мені захотілося поговорити про те, що ми вважаємо цікавим репертуаром, адже у кожного в нас свої вподобання, але все ж таки ми можемо їх розділити на такі три великі категорії і об'єднати. Це в класичні твори, і сюди ми відносимо все, що стосується саме фортепіанної музики, можливо, якісь переклади оркестрових варіантів, але в незалежності від епохи, в незалежності від там напрямку, жанру, все одно все це таке класичний блок я віднесла. Наступне – це популярні. Це мелодії, що в нас є вірусними, вони зазвичай м, будуть з фільмів, з якихось серіалів, або це можуть бути старі твори, які там пісні, які ми колись чули, і от раптом вони стають знову популярні, і зазвичай це завдяки Тіктоку на сьогоднішній день. До речі, до популярних іноді і класичні твори відносяться, тому що часто учні починають цікавитись тим чи іншим твором саме завдяки тому, що у Тіктоці його почали вірусити, його почали використовувати. І наступна наша категорія – це вузькожанрові, це якісь популярні, але в якомусь напрямку. Це можуть бути мелодії з відеоігор, з аніме, тобто те, що ми, скоріш за все, з вами не будемо чути, але для наших учнів, які цим цікавляться, вони будуть це добре знати, для них це буде популярна мелодія. Як, наприклад, ем, там, мелодії з Маріо. Да? Ми її всі знаємо, ми її всі чули, але, напевно, далеко не всі грали. І так само стосується інших мелодій з ігор. І коли ми знаємо такі вже напрямки, ми можемо розуміти про те, що ж, куди ми будемо направлятись і який твір нам більш цікаво вже буде підібрати для нашого учня. І я пропоную таку розробити собі схему, такий план дій для того, щоб це не займало дуже багато часу і ми могли гарно підібрати наш твір для учня. Перше – це скласти його характеристику. І це таке широке поняття, яке включає не тільки те, що він любить саме в музичному плані, так? А і взагалі його вподобання, його характер, його технічні навички, да? Його теоретичні знання, те, що він знає. Скласти собі такий портрет нашого учня, щоб ми відповідно до цього вже могли обрати твір. Далі це визначитись з метою.
для чого ми підбираємо цей твір. Знати ресурси, де ми можемо знайти цей твір, і зробити собі таку оптимізацію процесів, щоб кожен раз, коли ми шукали наступні твори або для наступних учнів, це не займало в нас дуже багато часу. Тому що знаю по собі, підбирання репертуару – це самий важкий період, і це самий такий енерго- і годинно затратний час. Завжди це забирає багато часу, не дивлячись на те, що зараз я змогла вже це робити швидше, все одно воно забирає достатньо часу. Тож по цьому плану ми і будемо крокувати. І спочатку ми розробляємо таку характеристику, такий портрет учня. Я впевнена, що більшість із вас дуже добре спілкується зі своїми учнями, знаєте, які в них вподобання в житті, які кольори їм подобаються, яка там погода їм подобається. Це все дуже впливає на те, який репертуар вони будуть обирати, і на те, чи зможемо ми їм, да, вгодити з тим набором творів, які ми пропонуємо. Стосовно портрету, мені дуже подобається робити, особливо з новенькими учнями, яких в нас ще недостатньо такий налагоджений контакт, які ще недостатньо мені довіряють, яких я ще не дуже добре знаю, робити таку штуку. На там, перших уроках або трошечки згодом ми робимо таке маленьке прослуховування. Я їм граю різні уривки творів з різних жанрів, різних напрямків, по дві штуки. Наприклад, один буде швидкий, інший буде повільний. Щось в там, класичному такому варіанті. І пропоную обрати. І, наприклад, учень там обирає швидкий. Угу, я роблю собі помітку. Далі я обираю два швидких твори, один буде мажорний, інший буде мінорний. І дивлюсь на те, що він обере. Далі ми там можемо так само по фактурі дивитися, яка більше фактура подобається і так далі. Це дає мені розуміння про те, яка, е, такий, який каркас більше до вподоби учню. Або це може бути по жанрам, наприклад, один дам якийсь джазовий твір, інший дам якийсь там неокласику. Да? І в залежності від того, що вже обере учень, я буду розуміти, в якому напрямку нам крокувати.
Також я підготувала тут пару питань, які ми можемо задати нашим учням для того, щоб краще їх дізнатися, з різних боків на них подивитися. І після того, як ми склали план, портрет учня, ми переходимо до того, щоб визначити мету. Для чого ми взагалі будемо давати той чи інший твір. На мою думку, в нас є три варіанти, чому ми можемо давати новий твір. Це розвинути наші навички, да? Виступити, да, підготувати твір для виступу на концерті, на іспиті, на якомусь конкурсі, і для підтримання бажання грати, да, підтримати мотивацію, натхнення займатися. Скоріш за все, в нас будуть міксуватися ці, ці цілі для вибору репертуару, тому що навряд чи ми будемо давати чисто для е, виступу на, там, на іспиті, наприклад. Ні, ми паралельно ще і будемо давати такий твір, щоб розвинути навички. Підтримати бажання і, наприклад, розвинути навички. Класно. Заміксувати твір для конкурсу і для бажання грати зазвичай буває дуже важко, тому що для підтримання бажання це щось буде більш легке, напевно, я маю на увазі мелодія з фільмів, якась пісня, і це навряд чи буде підходити для контексту іспиту, якогось конкурсу і так далі. Коли ми визначились з метою, ми розуміємо, для чого нам це треба, і наше, таке наше поле репертуару, воно потрошки вже звужується. І далі ми можемо переходити вже до того, де саме ми будемо шукати наш репертуар. Зараз тут перечислено, ви можете це прочитати і написати, що зазвичай ви використовуєте для того, щоб знайти новий твір, новий репертуар. А я поки зроблю ковточок чаю. Так, бачу чат. Телеграм. Да, я теж останнім часом дуже його полюбила, бо дійсно в Телеграмі в нас з'явилась неймовірна кількість каналів, груп, де ми можемо знайти класні твори і дуже різноманітні. Але крім цього, я використовую все інше, що тут прописала. Це в нас TikTok, Instagram, власна бібліотека, навчальні програми, ті, які в відкритому доступі є, і онлайн-бібліотека. От, напевно, з онлайн-бібліотеками тільки останнім часом я вже майже не користуюсь ними, але все одно прописала. Ще один момент, який я тут не включила, але я знаю, що ним багато хто користується, це Facebook.
Просто через те, що я ним не сильно користуюсь, не можу порадити якісь канали, хоча, напевно, у мене є, я туди вже сто років не заходила. Facebook теж дуже така, знаю, популярна платформа для пошуку нот. Що конкретно ми будемо робити з цими платформами? В Тіктоці дуже багато є творів, особливо якщо ви з ними якось співпрацюєте, да? Ви їх там лайкаєте, ви їх зберігаєте або підписуєтесь на аккаунти, які викладають саме музичні твори, то вам буде більше показуватись такого контенту, і ви будете знати, що зараз на просторах Тіктоку е, часто впливає, які мелодії вспливають, як вони називаються і так далі. Тому мені дуже це подобається. Це забирає набагато менше часу, ніж шукання е, телеграму, да, в телеграм-каналі. Е, і TikTok, він м, саме показує нам тренди, тому, в принципі, для того, щоб розширювати свій такий горизонт, да, і бачити, що зараз є актуальне, мені дуже подобається. Далі мені подобається заходити туди, коли в мене немає жодної ідеї, який дати твір, який запропонувати. Я заходжу в свої збереження і слухаю. Це дуже потім допомагає. Також зазвичай мої учні теж слідкують там за своїми улюбленими композиціями і можуть мені або їх надіслати в Тіктоці, або просто показати. І я їх прошу, щоб вони, коли бачать в Тіктоці якусь або в Інстаграмі мелодію, яка їм подобається, вони її зберігали. В Інстаграмі і я не дуже дивлюсь рілси саме з фортепіано і якимись творами, але теж знаю, що там є достатньо такого матеріалу. В більшості мені подобається, що колеги спілкуються між собою, вони запитують, мені дуже подобається, коли у мене запитують на мої сторіс, на мої рілс, що це за твір, а хто автор, а де можна знайти нотки. І м, також мені подобається слідкувати за іншими викладачами, коли вони викладають, як е, виконують твори їх учні, е, тому що це прямо розширює, багато є дуже цікавих творів або інтерпретацій, це дуже класно. В Телеграмі ми вже сказали, що у нас є багато каналів, також якраз з Інстаграма ми можемо їх знайти, да, пошукати. І класно, що в Телеграмі викладають, як вони і звучать, і самі нотки, тому це дуже-дуже зручно.
Онлайн-бібліотеки я тут надіслала, я думаю, що MuseScore знають всі, Musopen теж. Я в більшості користуюсь MuseScore саме, але більше зараз хочу сказати про третє. Це проєкт, який створили у Львові. В них є додаток, де ми можемо прослухати українських композиторів. І також в них є онлайн-бібліотека. Я нею, чесно, ще не користувалась, тому що не було поки такої потреби. Але наскільки я знаю, що туди можна звернутися, і вони будуть надсилати ноти в електронному варіанті. І я так розумію, там дуже багато саме українських композиторів, різних творів, тому, можливо, я колись цим скористаюсь, розповім вам, або, можливо, ви вже користувались і можете теж розказати, як взагалі, наскільки це швидко і наскільки це зручно з ними комунікувати. Але взагалі ідея онлайн-бібліотек таких нотних цифрових мені дуже до вподоби. А наступне це в нас навчання програм. Так як ми живемо в чудовий час взагалі наявності інтернету і тієї кількості інформації, яка там є, ми можемо з легкістю знайти навчальні програми в доступі різних шкіл. Деякі школи, звісно, будуть тримати це в таємниці і да, не давати. Ми знаємо, що в кожній державній школі, ну я так, да, так сказала, там, де я була, я знаю, що в них є репертуарні плани. І в приватних школах так само часто вони є. Деякі ці плани, вони є такими загальнодоступними, ми їх можемо знайти, деякі з них будуть такими трошечки застарілими вже, та, відверто кажучи, вони можуть е, там і російських композиторів, і просто якісь твори, які вже ну, всюди були, у нас, ми їх ще грали там, і вже від них трошечки нудить. Але також хочу звернути увагу на програми A B R S M, Trinity, Suzuki. Ми знаємо, що це програми, якщо ми за ними будемо займатися, нам треба купувати збірочки, та, щоб придбати ці ноти. Але самі е, репертуари, самі твори ми можемо переглянути і так. Ми можемо знайти для себе авторів, якісь окремі твори, які нам будуть до вподоби.
собі їх зберегти і придбати або окремо цей твір, або придбати збірку цього композитора. Тобто нам не треба саме купувати буде збірку A B R S M, бо там ми знайшли там одного нового композитора, ми продивилися його творчість і знайшли у нього, наприклад, класну збірку, або знайшли в доступі ці нотки і, і все. А, і, власне, бібліотека ще не забуваємо про те, що у нас кожного є дуже багато нот, я впевнена, як в друкованому, так і в електронному варіанті. І час від часу треба обов'язково її передивлятися, тому що якісь твори в нас забуваються, якісь твори ми кудись там відкладаємо, і от раптово ми їх знайшли і до себе доєднали. Зараз хочу показати, як ми можемо шукати ем, твори з A B R S M програми і прослухати їх, тому що це насправді дуже легко. Це трошки забере часу, але це дуже легко. Для цього я зараз зроблю демонстрацію екрану і покажу, як ми це шукаємо. Ми відкриваємо YouTube і в пошуку вводимо A B R S M Piano. І в нас виходить за різними рівнями є списки відтворень, і тут будуть твори. Якщо ми не знайомі з цією програмою, три слова скажу, що це така програма по рівням, де на кожному рівні нам треба там три твори зіграти. Один із них це вони розбиті по епохам, це там бароко, класичний період, наприклад, там, або романтизм, в залежності від рівня, і сучасний композитор. І ми починаємо прослуховувати. Тут ще в залежності від того, коли була розроблена ця програма, двадцять третій, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий, двадцять шостий і так далі, ми можемо спускатися. Деякі твори будуть перегукуватись, деякі ні. А також, наскільки я знаю, в доступі є саме ці репертуарні плани в них, тому що на кожен рівень в них є по десять, здається, якщо я правильно пам'ятаю, по десять творів. Тобто тут будуть по три твори, але є їх там набагато більше. І саме мені зазвичай подобається оцей е, аркуш Сі, там, де в нас сучасні композитори, тому що от саме там є скарб, там є твори, які е, У нас не дуже є популярні, але вони дуже класні. Багато є джазових творів, таких дуже симпатичних, на на кожній рівні. Да, у них від а, там, нульового рівня до восьмого рівня, тобто це вже випускники там музичних шкіл. Дуже є цікаві, класні твори, і е, от саме зазвичай твори з A B R S M програми, з цього аркуша Сі, в мене, коли грають учні, багато запитів саме, а що це за твір, а де пошукати нотки. І деякі ноти є цих композиторів на MuseScore, а деякі ноти треба купувати, але вони по такій дуже доступній ціні бувають, от, або можна десь пошукати, може вони є в загальному доступі. От. Тож, як ми бачимо, тут дуже легко їх знайти, вони завжди будуть підписані, що це за композиція, що це за автор. І я раджу, якщо вам сподобався один твір якогось композитора, знайти саме або сайт цього композитора, або про нього інформацію, і послухати інші твори, тому що, скоріш за все, вам тоді сподобаються ще й інші твори, і таким чином ви собі ще розширите свою бібліотеку і зможете знайти. От. Те ж саме стосується і Trinity, і Suzuki. Також я би радила познайомитись з цими програмами, і в них є такий гайд по, по іспитам, які вони проводять. І там ми можемо побачити вимоги технічні, вимоги в читанні з листа. І якщо ми працюємо в приватній школі, яка не має, наприклад, якихось своїх методик, яка не має свого розробленого плану, або ви працюєте на себе і теж інколи втрачаєте оце розвиток навчання, да, не розумієте, чи крокуєте ви вперед чи ні, перечитайте, скоригуйте трошки або щось додайте, і ви зрозумієте, що ви там прямуєте туди чи не туди. Але знов-таки ми розуміємо, що воно все індивідуальне, для когось, там, наприклад, A B R S M більше підійде, для когось інше підійде якийсь метод і оця градація. Да? Мені подобається, що вони дають там гами дуже багато, різних вправ. От, але ми знаємо, що в приватних м- рідко, коли ми будемо стільки вже гам грати. Добре, якщо парочку будемо грати. Так, повертаємось далі до нашого, до наших напрямків. Можливо, тут є питання по якомусь ем, варіанту, де шукати твори. Поки ми не перейшли до наступного слайду.
Угу. О, я дуже рада, що багато нового. А, і це дуже класно. <laughs> Мені подобається, коли я можу дати щось такого новенького. А, і, і от кожен пункт, який тут прописаний, мною був затестований. Я ж кажу, єдине, що крім ось цієї онлайн-бібліотеки, все інше було затестовано, і воно дуже допомагає в підборі репертуару. Тоді ми переходимо до наступного. Це оптимізація наших процесів. Як нам а, от всі ці тепер знання, що ми маємо по пошуку репертуару, зробити так, щоб це не займало дуже багато часу. Зазвичай, а, з чого нам треба починати, це з чіткої задачі. Я взагалі дуже люблю чіткі задачі, як до себе, так і до наших учнів. І перше питання ми повинні собі поставити – це для чого? Для чого ми шукаємо цей твір? А далі це коли ми шукаємо цей твір. Ми зазвичай шукаємо твори там, да, на початку а, якогось етапу. Да, якщо ми там працюємо в плюс-мінус стабільному класі, то це в нас буде там вересень або серпень, і там десь в січні. Інколи ми можемо десь ще, в залежності, якщо у нас, наприклад, дуже швидко вивчаються твори, ми можемо там десь ще пошукати їх, але це такі глобальні моменти. Але я пропоную вести звичку шукати твори постійно. Навіть не так, не шукати, а зберігати їх. Тобто ми послухали, наприклад, в Інстаграмі в нас раптово там хтось виклав твір, як на конкурсі десь виступали, або у когось в класі. І от ми запитали, що це за твір. Клас, треба його зберегти. Або ми побачили в Тіктоці цей твір, зберігаємо його. Це не буде тоді забирати дуже багато часу, і в нас завжди буде готовий такий буфер нових творів, які ми можемо потім використати. В момент, коли ми шукаємо, ми повинні собі ще ставити питання для кого. Та, для якого з учнів підійшов би цей твір. І отут нам важливо, щоб в нас сформувався такий портрет до кожного учня, Це потім війде в таку звичку, що ви просто, коли будете бачити новий твір, якийсь такий: о, це могло би там для Марічки підійти, о, а це Глібу, дуже класний твір, прям це його твір, і так далі. І далі це питання де. Наприклад, якщо ми, от у нас просто задача стоїть знайти зараз твір, і ми не знаємо, там, ми знаємо для кого, але не знаємо, де його шукати. Ми там собі уявили приблизний план, який цей твір повинен бути, або ми знаємо конкретно, який це твір, та? Де його шукати. Тепер ми розглянули варіанти, де він може в нас знайтись. Він може знайтись у нас у колег, в телеграм-каналах, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці, на Ютубі, або на відкритих онлайн якихось площадках, або не відкритих. Теж, да, якщо в платних, теж можемо шукати. Якщо у нас там є підписка, взагалі супер. Ось такий план для того, щоб це не займало багато часу, щоб наші учні грали цікаві твори, як для нас, так і для них. І для того, щоб не було, знаєте, от мені дуже не подобалась ця історія в музичних школах, коли грають всі одне і те ж саме. Це, звісно, плюс, да, що в школі є репертуарний план, але це мінус, коли ти з кожного кабінету чуєш одне і те ж саме. Да, і учні, хочеш не хочеш, все одно будуть себе порівнювати, ми будемо їх порівнювати. Одна справа, коли це конкурсні вимоги, щоб там був обов'язково однаковий твір. А інша справа, коли це творчість, коли це навчальний процес, а не конкурсні умови.